Питання: як боротися з тривожністю у сучасному світі, де постійно так багато стресу? По-перше, не боятися своєї тривожності. Це такий прикольний сигнал. Тобто в мене, коли зазвичай трапляється тривожність, це сигнал про те, що щось уже десь є, якась загроза, можливо, вона вже не отут переді мною, але в той же час варто було б підготовитися до ось цього такого неприємного моменту. Тому тут ключовий момент її не боятися і зрозуміти, що це для декого це хороший друг, для декого це такий сигнал попередження. Просто це така історія, коли ми розуміємо, що щось нас турбує, і ми просто такі: окей, зараз спокійненько я з тобою поговорю. Для когось це прям можна уявити, що це якийсь друг, і з ним поговорити. Комусь це просто така історія. Так, це просто потрібно ось тут, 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 тут дещо допрацювати. Тут теж такий ключовий момент – не боятися, не лякатися. І в той же